Сяйво різдвяних зірок – саме так називається концерт, який організовує фестиваль «Zirkafest» в колонній залі КМДА. Тут вкотре зібрали більше сотні яскравих маленьких артистів. Побував на святі пісні і танцю і наш Тарас Левченко.
Схід і захід разом. Демонструвати свої таланти на фестивалі «Zirkafest» зібралися діти з усієї України. Вперше до столиці з хореографічним номером завітав творчий колектив з Маріуполя, і Київ дітей по-справжньому вразив, як і атмосфера фестивалю.
Нам дуже тут подобається архітектура. Тут дуже красиво, особливо ввечері. Тут гарні, добрі люди. Ми дуже раді, що ми тут на цьому святі.
А це юна співачка зі Львова. З однолітками зі Сходу вона вже встигла потоваришувати, тож лише констатує: ми всі одна велика сім'я.
Цей фестиваль єднає, це як одне ціле. Ми Україна, ми ціла країна, ми єдина країна.
Талановиту молодь на фестивалі підтримують не тільки справжні зірки українського шоу-бізнесу, а й їхні маленькі колеги з-за кордону.
Нам вельмі спадабаўся гэты фестываль, і мы вырашылі сюды прыехаць.
Стільки багато дітей, всі такі гарні номери придумали. Взагалі я рада, що таке відбувається.
Організатори запевняють, подібні фестивалі виховують дітей не лише творчо, а й ментально.
Ми стараємося, щоб наші діти були долучені до і знали і не тільки свою історію, не тільки вміли танцювати, співати, але й росли творчими громадянами своєї країни.
За участь у «Різдвяному сяйві» маленькі артисти отримали подарунки. Тепер сподіваються наступного року знов зустрітись на одній сцені. Тарас Левченко, Дмитро Кокотов, телеканал «Київ».
Наразі це все.